Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Йоанна.
Слава Тобі, Господи.
Того часу Ісус сказав: Я є пастир добрий. Пастир добрий кладе свою душу за овець. Наймит же і той, хто не є пастирем, якому вівці не належать, коли бачить вовка, що наближається, кидає овець і втікає, а вовк хапає їх і розполохує. І це тому, що він наймит, і нема йому діла до овець. Я є пастир добрий, і я знаю моїх, і мої знають мене. Як знає мене Отець, так і я знаю Отця, і кладу свою душу за овець. Я маю і інших овець, які не є з цієї кошари, тож мені треба і їх привести. І вони почують мій голос, і настане одна отара і один пастир. Саме тому любить мене Отець, що я кладу свою душу, аби знову прийняти її. Ніхто не бере її від мене, але я сам віддаю її. Владу маю її покласти, і владу маю знову її прийняти. Цю заповідь я одержав від мого Отця. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Псалом сто вісімнадцятий, який ми сьогодні, яким ми сьогодні молилися, він е, народився, повстав після неволі Вавилонської. І в цьому псалмі ми чуємо е, такі слова. Камінь, який відкинули будівничі, як непридатний, він став наріжним. Чи так, як ми співали, ось став наріжним знехтуваний камінь. Тобто, я вам відверто скажу, що для мене цей образ, він промовляє через те, що мій тато будівельник. І я це дуже добре розумію, тому що постійно якби з будівництвом маю цю справу. Да? Ось, сам не є будівельником, самі розумієте, ким я є. Ось. Але він для мене, ну, цей образ важливий. Тому що цей псалом показує передусім Бога, якого, якого євреї могли відкинути, як фундамент, як основу, на якому можна було будувати їхню історію, їхнє життя, відносини. Бо бачимо, що коли вони його відкидали, вони потрапляли в полон, відразу були, траплялися різні, різні речі. І тому Петро, якого, який м, говорить, чуємо це в сьогоднішньому першому читанні з Діянь апостолів, він якби бере фрагмент з цього сто вісімнадцятого псалма. Тобто це є черговий доказ того, що Петро знав псалми, він молився ними, так як кожен єврей. І ця ситуація в Діянні апостолів, вона показує якби продовження того діалогу з євреями, який ми чули тиждень тому назад. Тиждень тому назад був фрагмент, коли Петро стояв в Єрусалимській святині, і він давав цю керигму, тобто він говорив до єврейського народу. Що зробили з ним? Його ув'язнили, і тепер він стоїть перед Синедріоном. Тобто він стоїть перед верховним, так можна сказати, верховним суддям. Це була еліта, туди входили законовчителі, фарисеї і так далі. І, і стоїть перед ними і не боїться давати цю керигму. Звідки ця сила в нього? Власне, те, що він збудував своє життя на Ісусі Христі. Тому що він досвідчив Воскресіння Ісуса Христа в своєму житті, незважаючи на те, що він зрадив Його, але Бог йому простив, ось, не звинуватив його, не відкинув. І він говорить, да, що через ім'я Ісуса Христа Назарянина, якого ви розіп'яли, якого Бог воскресив із мертвих, через нього оцей стоїть перед вами здоровий, тобто цей хлопчина. Він показує, да? Тобто він не боїться, навіть стоїть, можна сказати, перед небезпекою смерті, бо могли б його каменувати, вбити, розіп'яти, не знаю, що там ще з ним зробити. Ось. Він каже, що Ісус Христос, він не говорить, що я, Петро, да, це зробив. Він каже, це зробив Ісус Христос, якого ви відкинули. Тобто, що він їм говорить? Що Бога, якого відкинули, Він зцілив.
Він зцілив. І тому ці, цей, цей фрагмент для мене, для нас настільки важливий, тому що він показує, на кому необхідно будувати наше життя, наші відносини, наші стосунки на фундаменті. Так? Ось. І тільки Він може зцілити всі ці відносини, тільки Він може дати силу промовляти, говорити. Він може дати цю силу миритись. Він може дати силу любити. І Він може також дати силу на, йти, йти за ним, не боятися в цьому світі, в якому ми живемо. Тому що самі бачите, що промовляти про Ісуса Христа дуже важко. Ось. Але якщо ти будуєш на ньому, що Він стає для тебе цим фундаментом, тоді маєш цю силу говорити, промовляти е, і так далі. Потім е, читання апостола Пав... Йоанна, це друге це читання, яке ми е, сьогодні почули, він говорить, що ми, якщо ми будемо будувати на ньому, на Ісусі Христі, то ми будемо подібні до Нього. І тепер, коли ми до Нього подібні стаємо? Тоді, коли ми слухаємо Слово Боже, і передусім тоді, коли ми Його споживаємо. Тобто, коли ми приймаємо тіло і кров Ісуса Христа, ми стаємо до Нього подібними. Тобто, ми стаємо в якійсь мірі, в лапках це скажу, богами, не втрачаючи цієї людської природи. Оце це, це, це те, що, що, про що говорить Йоанн, тому що Йоанн теж цього досвідчив. Досвідчив, що, що ми є Божі діти, а Божа дитина – це та, яка слухає Бога, яка любить Бога, кохає Бога. І що Бог нас усиновив через таїнство хрещення. Ось. І, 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 і ми, власне, до нього можемо бути подібні. І тому Євангелія, яку ми чуємо, є рік А Б В, і е, протягом цих, цього циклу ми слухаємо в четверту неділю щороку десятий розділ Євангелія від Йоанна. І починаючи від першого вірша, практично аж до тридцятого, він розбитий на ці частини, і ми кожного року чуємо, де Ісус Христос говорить про доброго пастиря. Про доброго пастиря.
І цього досвідчив, досвідчив святий Августин, тому що він ділиться. Він говорить, що я для вас є пастирем, тобто той, який веде, показує Ісуса Христа, який веде до Ісуса Христа. Каже, коли я стою перед амвоною, амвону, та, звідки проголошується Слово Боже, каже, я для вас є пастир. Но коли я є під амвоною, а, говорить святий Августин, то каже, я є цією овечкою. Я є такий самий, як ви. І тому, коли сьогодні Ісус показує нам цього доброго пастиря в цю, цю четверту неділю великоднього періоду, ось Він показує, на кому необхідно будувати наше життя. І тепер, що стосується цих овечок, ми, люди, які живемо в місті, нам важко зрозуміти, що таке вівці, що таке отара, що таке пастух. Нам дуже важко, важко зрозуміти, може не всім. Ось. Але, наприклад, коли змішуються отари, йдуть там до водопою, чи там, і кожна отара знає свого пастуха. І коли він свисне, крикне, всі йдуть за, за ним. Винятком є тільки, увага, є вівці, які не послухаються голосу. І пастухи говорять, що винятком є тільки тоді, коли є хвора овечка, вівця. Коли вона хвора, тоді вона не чує цього голосу, може не... І це є образ того, що, який показує нас. Чому ми не чуємо Бога? Чому ми не чуємо голос пастиря, пастуха Ісуса Христа? Тому що ми є хворі. Тому що ми відкидаємо цей наріжний камінь. Тому що ми будуємо наше життя не на Ісусі Христі. Ми будуємо на грошах, ми будуємо на красі, ми будуємо на роботі, ми будуємо на успіху, на, щоб бути в цьому світі. Ми, ми вчора з братами верталися з наших подорожей, з наших зустрічей, які мали, ось, і заїхали на заправку, і на цій заправці я, я чую, як там, як, як, як люди розмовляють, як люди ведуть розмову. Та я там подрізав, та я там заїхав, та він мене то. Розумієте, це показує, чим живе світ. Отак слухаєш, нічого там Божого немає. А? Там є тільки вихваляння, там є тільки я в центрі, там є тільки моя слава і так далі. Ми можемо робити це теж і в нашому середовищі. Теж вихвалятись, показувати. Да?
Ну, ось. Е, хто ми є, ким ми є, ким ми є. Да? Тому сьогодні приходиться слово, яке хоче нам допомогти, хоче показати, да? Щоб ми е, почали в кінці кінців е, слухати Бога. Бо якщо ми його не слухаємо, ми будемо слухати когось іншого. Ось, і тому добрий пастир – це, по-перше, той, який, е, який веде овечок, який, який показує Бога. Ось. І цим добрим пастирем є Ісус Христос. Е, далі. І Він, власне, що, що каже Ісус Христос? Він кладе свою душу за овець. Тобто Він той, який дозволив себе розіп'яти. Це Ісус Христос. І на цьому, власне, полягає це теж, між іншим, добра, добра новина. Наймит, каже Ісус, це той, хто не є пастирем, якому вівці не належить. І коли бачить вовка, що наближається, кидає овець і втікає. Ось. Тобто наймит. І ми можемо якби очікувати від наших пастирів, ось, щоб вони були ідеальними якимись там, невідомо якими. Наші пастирі, чи пресвітери, чи єпископи, ось, вони такі самі слабкі люди. Вони так само потребують бути цими овечками, щоб слухати Бога. Бо коли вони слухають Його, тоді вони не зосереджуються на, на собі. Що тільки вони є невідомо ким, ким, але вони тим, які завжди показують на Ісуса Христа. Ось. А тепер вівці, да? Які є вівці? Ті, які вміють слухати. Якщо ти слухаєш, да? Тобто я, який, навіть якщо я є священником, да? А слухаю Бога, тоді я вчусь бути покірним, смиренним, вчусь тоді служити, да? Вчусь тоді віддавати своє життя, втрачати це життя, вплоть до смерті. Да? Ось. І тому е, сьогоднішнє Слово Боже якби є такою підсказкою, допомогою, щоб не тільки молитися за священників, щоб вони були добрими пасторами, ось, але також молитися за себе, щоб я навчився слухати, щоб я чув один голос, щоб я чув Бога, який постійно промовляє, говорить до мене. Щоб я чув того голос Ісуса Христа, який, який постійно мене шукає з цього натовпу, щоб, е, щоб мене лікувати, щоб мене зціляти, щоб я, щоб я дійсно міг, міг бути щасливою людиною.
Ось, і тому це слово сьогодні приходить до кожного з нас, щоб ми черговий раз собі усвідомили, хто для мене є цим пастирем. Я як пресвітер, я як священник, да? Ти як овечка, ти як, як Божа дитина, усвідомлюєш. Перше, да, е, камінь, на кому я будую, да, а по-друге, да, кого я слухаю. Хто для мене є тим, який може дати, дати щастя, радість, да, простити мої гріхи, да, примирити мене з братом. І так далі, і так далі, і так далі. Да. Тому Ісус сьогодні показує без себе. Каже, що я добрий пастир, я знаю свої. Ось. І мої, мої мене знають. Якщо ти чужий, звісно, що ти не будеш знати Ісуса Христа. Якщо ти не шукаєш, не слухаєш, не будеш знати Ісуса Христа. Тому, е, тому сьогоднішнє Слово Боже якби допомагає, да? Для того, щоб ми не нехтували, щоб ми не відкидали Слово, щоб не відкидали ці вказівки, цю допомогу, щоб ми весь час шукали, щоб ми не були цими хворими вівцями. І тому нехай це Слово Боже сьогодні допоможе нам саме відкривати цей великий дар, бути Божою дитиною, бути в цій громаді тих людей, які, які дійсно, дійсно знають, хто такий Ісус Христос, знають, хто такий пастир, знають, хто такий, хто такий Він.